Свята зразу викидалися з голови, не опустити руки, не впасти духом. Бо тут зразу приходить, о, люди там святкують це, а тут можливості цієї нема. Навіть нема сказати слова права. І зразу переключалися собі на другу думку.
2 роки я взагалі не готувала нічого. Ото пшеничка, я трошечки зварила так, малесеньку таку цю. І свічка, і я так вечеряла. І сиділа, і плакала, і чекала на сина.